Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Зараз оприскуємо ячмінь, трохи вітряно, але варіантів немає. Взагалі строки жмуть, тиснуть, треба вже пшеницю обробляти. Ми ще ячмінь не зробили. Уже бура плямистість пішла, я показував вам. Що ми даємо? Що ми даємо зараз? Що ми даємо, да? Гумат 500. Скільки літрів даєш?
15.
Що ми даємо тут? Триатлон, так? Триатлон надає.
1,52.
Ага. Нокаут. Що ви ще даєте?
Нокаут.
Де це та саме авіатор?
Авіатор є 15.
Ага, авіатор. Ну, ще авіатор. Де він там є? Авіатор Експро. Для чого це даємо, колеги? Для того, щоб не було бурої плямистості. Трошки видно і мороз його шуганув, але ось бура плямистість пішла. Це гельмінтоспоріозна, вид гельмінтоспоріозної плямистості. Ось бачите. Ось. Потім, якщо у вас така вже біда є, то обробляйте, бо діла не буде. Воно дуже швидко перезаряджається і будете мати величезні проблеми. Величезні. Ось, бачите, будь ласка. Ось, щас. Така історія, якщо у вас є, особливо така некрози, то треба по-любому працювати, інакше діла у вас не буде. І щастя не буде. Тут уже, напевно, оброблена ділянка. Ну, ви зрозуміли. Ви зрозуміли вже, ось, будь ласка, втрачений листочок. В досвіді мав дуже печальну історію. І вам бажаю, щоб такого не було ніколи. Тримайтеся, колеги. Успіхів вам.